Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Ісусу Христу!
Свято всіх поздоровляю.
Високопреосвященний владико, від імені усіх парафіян нашої церкви та від імені усіх жителів нашого села дозвольте привітати вас на цій українській землі. Ваша присутність посеред нас вселяє у всіх вірних нашої парафії передчуття великого торжества, яке з вашого благословення сьогодні має відбутись у нашому храмі. Нехай всемилосердний Господь дарує вам турботу, милість, ласку, мужність працювати і далі успішно на благо церкви, звершуючи нелегке архіпастирське служіння.
Дякую.
Низьким поклоном вас вітаєм, о дорогий владико наш, у цей знаменний світлий час. Хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я лас вам не щадить, на Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служіння, справах і трудах, і весь ваш шлях благословить на многії і благії літа.
Дякую.
Господи, Єрусалимський, і угодно Твою буде жертва правди приношення всепалення, і положити жертовник тельців. І ще трошки воду заберіть тут.
Отець Іван. На куту дивіться, що попало. На кут попало. Правильно, щоб на кут попало.
Сліди мене, розпали моє серце і всю істоту мою, бо милість Твоя перед моїми очима, і я ходив в істині Твоїй. Не сидів я з людьми нечестивими і підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників і з нечестивцями не сяду. Умию невинності руки мої, обійду жертовник Твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого, місце оселі слави Твоєї. Не погуби з нечестивими душі моєї, і життя мого з людьми кровожерними, що їхні руки готові до беззаконня.
Ваші, піднесітеся, входи вічні, війде Цар слави.
Хто є цей Цар слави?
Піднесіте брами верхи ваші, піднесітеся, входи вічні, війде Цар слави.
Хто є цей Цар слави?
Господу помолимось.
Владико Господи Ісусе Христе Боже наш, що дарував священство роду нашому, і цим даром і шаною нас зодягнув благодаттю, та вчинив нас угодними і побожними, щоб, будучи священнослужителями, управляти меншими служителями Твого таїнства. Сам зодягни благодаттю Твоєю і нашого брата Василія, і прикраси його пошаною бути начальником над пресвітерами народу Твого та добрим зразком для тих, хто з ним. Вчини його, щоб був він у побожності та чеснотах до глибокої старості провадив життя, і всіх нас, як благий Бог, помилуй, бо Ти єси податель мудрості, і Тебе оспівує все творіння на віки віків. Благословен Господь, ось раб Божий Василій є протоієреєм Святої Божої Церкви Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос!
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
З святом всіх поздоровляю!
Спаси, Господи!
Дякуємо. О, це відчувається свято.